Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Chevrolet Volt. Автомобіль у нас гібридний, один і п'ять атмосферний двигун та електрична гібридна установка. Дуже е, маленька витрата палива у автомобіля. Є в нас камера заднього огляду для комфорту експлуатації автомобіля. Покажу вам по салону. Є, до речі, безключовий доступ. Чорний текстиль салон, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, є електроручник у нас, вибір режиму руху, Drive Mode, управління мультимедією, кліматом, екран, приборна панель, ніяких помилок немає, крім чеку ругається на датчик, е, е, датчик температури. Мультируль, круїз-контроль. Тут без ніяких нарікань. Дверна карта в гарному стані. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас два повноцінних міста для комфорту експлуатації авто для пасажирів заднього ряду буде дуже комфортно. Автомобіль можете приїхати побачити в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. При-, приобрести можна в кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти ро-, розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.